Подарувати чи заповісти? Що краще? Давайте розберемося. Я нотаріус Вікторія Дерев'янко і на своїй сторінці захищаю ваші права на ваше майно. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Дарування – це коли ви прямо зараз вирішили подарувати квартиру, наприклад, сину, і ви з нотаріальної контори вже виходите не власником, а син виходить відповідно власником. Він одразу стає повноправним власником такого майна і вправі робити з ним все, що він забажає. Продати, подарувати комусь іншому, закласти в іпотеку або якимось іншим чином розпорядитись. Ви при цьому втрачаєте всі права на цю нерухомість. Скасувати договір дарування можна лише за згодою обох сторін, тобто і вашу, і сину зробить договір про розірвання договору дарування. Але це такий непростий процес. А отже, заповіт працює інакше. Син стане власником квартири лише після вашої смерті і через шість місяців після того, як буде встановлено нотаріусом коло спадкоємців, він має звернутися до нотаріуса за свідоцтвом про право на спадщину. Поки ви живі, здорові, ви залишаєтесь власником свого майна і повністю ним володієте. Також під час життя ви можете в будь-який час скасувати заповіт, змінити заповіт, ви можете це майно продати, подарувати іншій особі і розпоряджатися на свій розсуд. Отже, якщо ви хочете прийняти правильне рішення, звертайтесь, обов'язково знайдемо варіант, який саме відповідає вашому волевиявленню.